Історії з Вільчаської колиби. І ще один епізод про Ілька Лепія, волівського лупежника, розбійника. Після крайнього вбивства чеській владі вже надоїло це все, і вони направили в Волове дев'яносто жандармів. Ну і був випадок у корчмі єврейки Бейлихи. Сиділи три жандарми, що висліджували Ілька Лепея та хвалилися там, що попаде він їмся, вони його впіймають, скрутять, та буде він у темниці знову. А Елько сидів у них за спинами. Лиш коли вийшов та лишив записку: з тим п'єте, кого глядаєте. Прості люди волівські десь симпатизували опришкам, бо вони грабували заможних людей, євреїв, чеських туристів, тому були солідарні і із волівським лупежником Ільком Лепейом. А з вами був Mike Tsendra. Пам'ятайте, де ваш корінь, де ваша родина. Всього доброго. Па-па.